Навіть найбільше, хто мене здивував, бо він мене дуже підтримував, це Іосиф Давидович Кобзон. Надя Бабкіна до мене в гості була у, у, у Києві із усім колективом.
А, а,
Я нахожусь сейчас в Мариуполе, в Русском драматическом театре. От него вот что осталось. И люди здесь работают, восстанавливают. И это самое главное.
а ви комусь писали їм після початку вторгнення? Що ви робите, козли?
Поэтому я приехала сюда поддержать людей. Все очень грустно, жалко, не понимаешь, как это может быть в двадцать первом веке. Но, к сожалению, это случилось. Русский драматический театр. И вдруг все переименовали. Слово «русский» убрали. И осталось это как областным украинской принадлежности.
Вона мені каже: Іванко, мені дуже нравиться твоя пісня, ця «Дівка веселенька», що я співаю. Ой, яка, ой, яка дівка. Можна ми споємо? Вони хотіли, бо їй це сподобалося, а, ця пісня. Кажу, та звичайно, Надя, які, які проблеми? Єдине, хто мені подобається, що е, веде політику хорошу, це Валерка Леонтьєв. Ми з ним дуже давно познайомились, коли ще він був майже невідомий. Багато таких лірики хорошої є, багато. Одна пісня в мене, в мене є, де, бо, бо то, як правило, дівчата страдають, правда, в піснях? Ти мене покинув, ти пішов до другої, і так.
Ні, чому? Є Пономарьов теж співає багато таких ліричних.
Ну, пана, Пономарьова так, але є, де мужчина страдає. І вік мине, і ніч мине, не, не. І так, і рік мине, і вік мине, і неважливо, чи мене любила ти. А я любив. Я розлуку важко пережив. Тепер однаково мені, любила ти мене чи ні. В душі ні смутку, ні жалю. Я нині спогади люблю. Розумієте, як мудро написав Микола слова? Я нині спогади люблю. Неважливо, чи любила ти мене тепер уже що. І рік мине, і вік мине. І неважливо, чи мене любила ти. А я любив. Я розлуку тяжко пережив. А тепер однаково мені, любила ти мене чи ні. В душі ні смутку, ні жалю.
Гарно.
Я нині спогади люблю. Він любить е, той час, коли вони покохалися, коли, коли їм...
Так, так, і він живе цими спогадами. Е, зрозуміло. Ну, е, на завершення, скажімо, підтримуємо Збройні Сили України. Я знаю, що ви також підтримуєте, передаєте дрони на передову.
Я, я, я навіть е, свій автомобіль передав.
Е, ого.
Джипа. Джипа в мене, але я виключив, виключив телефон.
Це вчинок.
Він називався у мене Осій Бентлі. <laughs> Це село Осій.
Всі.
Він їздив, та я такий по горах їздив.
Ага.
Хороший джипик був, двохлітровий Форд. А, не знаю, як, чи він, чи не розбили його москалі, але передали на фронт, перемалювали там же у Віршаві, і він на фронті зараз.
Мгм.
Цей. А хлопцям, звичайно, я їздив багато разів, я туди їздив, і зараз я цим займаюся. З кожного концерту, на кожному концерті ми от зараз е, в Ужгороді для нашої бригади Закарпатської, у Львові ми збирали для е, Львівської бригади е, хлопців, збирали на дрони, та все їм допомагати треба, їм треба багато чим, чим допомагати.
Мгм. Мгм. Мгм.
І одягом треба, і, і харчами, чим, чим можна, тим треба допомагати. Вчора я прочитав статтю Андрія Стадницького. Він зараз возить концерти як адміністратор Наталку Бучинську.
Так.
Так він, бо там пишуть, що ви концерти даєте, то, то, то. Але Андрійко Молодченко, він дуже гарно написав, ми даємо концерти, ми лікуємо як лікарі, ми душі лікуємо. Бо от, наприклад, я зараз у студії гурту «Колаба», і Андрій, і Андрійко, керівник гурту «Колаба», він тільки приїхав, тільки звідти приїхав, дрони привіз.
Так.
Ви подивіться, його скільки, скільки нагород, бачите, там навіть е, є патрон, що йому подарували використані хлопці.
Пес, пес Патрон.
Е, це наш обов'язок. А, а, а хлопцям треба допомагати не тільки, ми так, ми співаємо, ми робимо то, що ми робимо, то, на що ми вчилися.
Так.
Я не можу зараз літаки водити, бо я не вмію. Але я вчився в консерваторії, я, я Господь Бог, дякуючи Господу Богу, дав мені голос, я співаю, но, но я їм співаю то, щоб, щоб хоч на тих годину-дві, коли я коло них, щоб вони забули за все, щоб вони перевтілилися. Ви розумієте, про що мова йде? От. І мало того, я не чув, дивіться, Катя Бужинська зараз з Міськом Грицьканом їздять е, у, у, з концертом «Воля». Всі артисти їздять е, і дають, а, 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 якийсь пише, ви гоцкаєте, бумкаєте, а там війна йде. Так війна йде, але ж ми то разом із ними.
І підтримуємо, і загалом, е, людей треба дух підтримувати.
Я сімдесятип'ятирічний не можу піти, бо я, бо я не вмію стріляти. Я вмію співати, але я, але я вмію їх лікувати, душу їхню.
Е, по вашим відчуттям, скільки це ще буде тривати?
Про це я завжди, коли мене питають люди, кажуть, ти там ближче до начальства, е, кажу, я можу вам сказати одне. Про це знає тільки Господь Бог і ті, хто воюють, про це знають. Ні ви, ні я, ні, ні наші діти про це не знають. Але хотіло б, щоб чим скорше це закінчилося. Хоча е, просвічується і в Фейсбуку, і в різних е, інтернетах просвічується, що не виключений варіант, що до осені якісь можуть бути вже перемир'я, щось от. Хотіло бися, хотіло бися, бо е, я вчора у Львові зайшов, мені треба було в одну організацію, там була черга. Я спитався, де крайні. Боже, як люди сварилися, я розвернувся, я пішов додому. Кажу дружині, ти... А, вона побачила, каже, що ти такий сумний? Кажу, народ дуже злий зараз став. А вона мені каже, ти їздиш на машині та багато чого не бачиш. Ти би поїздив в автобусі, у тролейбусі. Одне одного вже настільки е, народ наш. Ну, ну що, як, як жінка розвертається, каже, що ти до, до чоловіка, каже, що ти хочеш, мій син загинув на, на війні. Молоденька жінка. Ну, ви розумієте, про що мова?
Так.
Народ обізлений страшенно.
Та ні, ніхто не замінить ні смерть, ні втрату близької людини.
Ніх, ні, ніхто не замінить. У нас
Але всі запам'ятаємо, мабуть, на віка, що це ворог, і з ним треба бути на ножах завжди.
ми це мусимо, ми це мусимо пам'ятати, тому що ніхто ніколи не думав, дивіться, я їздив в Москву, я їздив в різні фестивалі, е, у журі, і з, і з тим же Кіркоровим, і з тим же е, Лев Лещенко, це ми взагалі друзі були, не розлій вода. Надя Бабкіна до мене, Надя Бабкіна до мене в гості була у, у, у Києві і з усім колективом.
А, ого! А, а, а ви комусь писали їм після початку вторгнення? Що ви робите, козли?
И артистов-то собирали всех. Но вот сейчас уже больше пятидесяти человек нашлись, ВКонтакте работают, общаются. Друзья мои, поддерживать надо. Поддерживать. Это наши люди.
Ні, ні, я, ні, я ні з ким не спілкуюся. Е, у мене...
Тому що Надя Бабкіна приїхала в розбомблений Маріупольський театр і каже, театр русської драми, вас освободили. Вона на кістках просто, це вже людина на кістках люди стоїть.
А представляєте, представляєте, яка, як можна так робити, якщо вона е, мені пригадує, як ми були е, на гастролях, здається, в Дніпропетровську, ні, в Новомосковську. Ми в спільному концерті були. Вона мені каже: Іванко, мені дуже подобається твоя пісня, ця дівка веселенька, що я співаю. Ой, яка, ой, яка дівка. Можна ми споємо? Вони хотіли, бо їй це сподобалося, а, ця пісня. Кажу, та звичайно, Надя, які, які проблеми? Коли вони приїхали в Київ, я їх запросив у гості, а потім, ну, ну багато.
Мгм.
Ну, єдине, хто мені подобається, що е, веде політику хорошу, це Валерка Леонтьєв. Ми з ним дуже давно познайомились, коли ще він був майже невідомий. Він з Володимиром Бистряковим прийшли а, на мою програму. У мене тоді була програма, мене були запросили ведучим на телебаченні програму «Здравствуй, пісне». Володя Бистряков привів е, Валерку Леонтьєва, тоді ще він був абсолютно невідомий, але коли він приїжджав у Київ, то він завжди мені телефонував, і так само Льова Лещенко. Е, навіть, навіть було таке, що я провожав я його на, на вокзалі, випивали собі, співали українських пісень.
Мгм.
Ну, де хто міг таке подумати, що, що
Так. Н- Ну, ну, до речі, Валерій Леонтьєв, він виїхав а, в Майамі, він живе в Флориді, і він ні разу не коментував війну.
е, Валера, ні, Валера в Майамі сидить і, і навіть не думає е, нічого підтримувати.
Але він, він заявив, що він завершує свою музичну кар'єру, е, що, що він більше не буде виступати, і він е, насправді не підтримав російське вторгнення в Україну.
Так, я, я, я маю всі, я маю, скажу вам відкрито, маю всі їхні телефони, але я нікому не телефонував.
Нічого.
Навіть найбільше, хто мене здивував, бо він мене дуже підтримував, це Іосиф Давидович Кобзон.
Угу. Був такий.
Мене здивував, хай з Богом спочиває, бо він надзвичайно мене е, підтримував. Ми з ним в одній роздягалці роздягались в Палаці культури Україна. Е, ми з ним багато про Колю Мозгового, в, цього Гнатюка говорили, йому там дещо не подобалося. Ну, то таке. А, але коли, коли я побачив по телебаченні, що е, я, як ми зараз кажемо, Йоська поїхав на Донбас у перші ці дні війни, поїхав підтримувати.
Хм.
Не знаю.
Це було розчарування для вас.
Ну, ну ми ж знімалися в Яна Табачника, ми всі знімалися у програмі «Честь имею пригласить».
Так.
До речі, Ян помер, ви знаєте, Яна поховали.
Так, так, я бачу, помер, так. А, ну, це було для вас що? Розчарування, удар. Він до вас після цього більше не дзвонив, Кобзон.
Ні, ні, Кобзон до мене ніколи не дзвонив, я до нього, я до нього телефонував, е, бо е, багато разів, коли я в Москву приїжджав, він мене з Добриніним, е, В'ячеславом, Славіком Добриніним, він мене познайомив.
Ага. Мгм. Мгм.
Ну, він взагалі так відносився е, до нас, я не думаю, що це була гра, але відносився так по-батьківськи, по-батьківськи, дуже, дуже душевно.
Мгм.
Тому для мене це якось стало, думаю, Боже, у нас війна, а ти, а ти що, заради того, щоб ти коло Путіна був, чи що?
Мгм.
Я, я, я якось на мене це не доходило.
А, а ви знаєте, що зараз тепер є фраза у ті двохсоті російські, там, які помирають, то вони кажуть: на концерт до Кобзона. Да, от всі тепер є, є така фраза.
Да. Да, а зараз, зараз та фраза стала дуже популярною. А, так.
Так, так.
Каже, все. А де він? Каже, пішов на <laughs> іди на концерт до Кобзона, там тебе чекають.
Мгм. Так.